Як повідомили мешканці садового кооперативу «Росток», у суботу, двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, проводились ремонтні роботи дорожнього покриття частини автодороги між населеними пунктами Овідіополь та Калаглія. Людей обурив спосіб та якість робіт, тому до редакції були відправлені фотознимки. Сьогодні, двадцять третього липня, я вирішив подивитися, що ремонтували, як та що з цього вийшло. Не знаю, як краще виразити своє здивування, але постає резонне запитання. Навіщо взагалі витрачати час та бюджетні гроші на ремонт такої якості? Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.